До 6-7 років важливі гуртки, які розвивають моторику та мовлення. Це малювання, танці, музика. Вони дозволяють утворити нові нейронні зв'язки і розвивають як дрібну моторику, так і навіть і пам'ять. А в 7-10 років додаємо і спорт. Плавання для розвитку легень та серця, можна боротьбу чи гімнастику для розвитку сили та постави. Хлопчикам можна бокс чи самбо для розвитку характеру, а дівчаткам художня гімнастика чи танці для витонченості. А після 10 років додаємо інтелектуальні гуртки. Шахи для мозку, програмування, іноземні мови – це все база для майбутнього. А ще універсальні гуртки для всіх: плавання для профілактики проблем зі спиною чи легенями, чи театральна студія, щоб подолати сором'язливість та тренувати пам'ять, чи волонтерські проекти, щоб дитина вчилась співчуттю. Але головне чути дитину, бо гуртки мають приносити не лише користь, а й щастя. Запам'ятайте, гуртки – це не про зайнятість, це про розвиток здоров'я та майбутнє вашої дитини.